І так, всім привіт! З вами сьогодні знову я, BlueCube. І сьогодні я хочу знову поговорити про кричащих дітей в Steal a Brainrot. Тому що я помітив, що моє відео по цій темі добре хайпануло. І, до речі, ось як я і обіцяв експеримент з минулого ролику. А тепер телепортуємося назад. А тепер до теми. Діти так плачуть із такої несправедливості, що у них забрали їхнє. І це ще діти. Вони поєднують віртуальний світ із реальним, тому так і виходить. І зараз будуть ще доказ. Готуйтесь. Три, два, один. Показую.
I'm gonna take his Los Tralaleritos. Yes! Oh my god, I think he's A F K. I think he's A F K. No way. Oh my god, he doesn't see me. <laughs> What a loser. And that, guys, is how you steal a secret. Oh, no, please!
Tralalero tralala.
Ну що ж, ми тут знову бачимо, як дитина плаче із-за брейнрота. Але відео спершу може показатися смішним, но, як ми бачимо, хлопець хотів сперти Лос Тралалерітос, але добився того, що в нього сперли Тралалеро Траля. А тепер дивимось далі.
Wait, bro! Dude, don't take that! Don't take that! That's my best one!
Orcalero orcala.
Dude, I'm gonna get that back, I swear! I'm getting that back, one hundred percent! Stop! Give that back right now! Dude! Stop!
У мене є лише одне питання. А чому вони біля кнопки не караулять? Ладно, дивимося далі.
No, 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 no!
Berry berry bicus dicus bombicus.
No. No, go away. No, no, no! Okay! No, no, no.
Що ж, забороніть дітям грати в цю гру. Ну, а якщо хочете третю частину цієї рубрики, наберіть під цим відео двадцять лайків. Ну а на сьогодні все. Всім па-па.